Юрчик, прив'яжи, будь ласка, цього ангелочка символічно на вивіску Павлоград, тут, де закінчується, там, де там позаду пекло, хай воно далі не лізе.
А его закрыли.
Ти до цього привикаєш, ти привикаєш до цих людей, привикаєш ну, в якійсь мірі до чого відбувається, ну, до цього ритму, темпу життя. Ну, в якійсь мірі, так, починаєш отримати від того задоволення, бачиш потребу в тому, що ти робиш. Ну, і це такий як спосіб життя в якійсь мірі. Такий трохи бомжовато псячий, але якщо він тобі подобається, ти від цього трохи якийсь, ну, получаєш якийсь такий емоційне задоволення, такий маленький кайф, то ну, ти... Чорний гумор — це, я би сказав, це більше таке психологічний, в якійсь мірі розгрузка, тому що коли навколо в тебе все страшне, все, ну, весь цей кошмар, ну, ти просто піднімаєш його, ну, щоб замість депресії, униння такого, ти, ну, там просто жартують зі всього. Там. Нас тому і повелося такий чорний гумор, він як ноги, він або є, або його немає. Ми після таких жартів. Так само ми, ніби госпітальєри, така висока назва, ну у нас тут одна дівчина, яка в нас в госпітальєрах служила, то вона придумала нам назву на фоні того, що ми розпинаємо там діток, і ми взагалі правосеки їмо там младенців, і всякі оці на фоні цього бреду, то вона придумала назву нам гестапольєри, каже, ви ж гестапольєри, каже, ви ж не можете бути, ну, типа, госпітальєрами, такою високою християнською рицарською назвою, ви будете, ну, ми так проміж себе деколи підкалуємо, що ми гестапольєри, бо ми ж там, як хунта, фашисти і всяке таке, то ми себе гестапольєрами називаємо.
Це відео, я так позірую.
Все заместь слова, там, которое хотел бы сказать, говорят «голубка».
Голубка.
Потому что она может и поднаказать.
По шее, да?
Да. Даже комбат не матюкается при ней. Никто. Все как бы боятся ее.
Сказали, що ми скоро ще побачимо.
А то мы.
Рідні, друзі спочатку спитали, на що воно мені взагалі треба, а рідні були спочатку якісь незрозумілі сварки і так далі. Але зараз уже, як же можна сказати, звиклись до цього всього і нормально ставляться. Сказали, що це мій вибір, якщо я вирішила, що я дійсно до цього серйозно всього ставлюсь, то займайся. От.
Дівчина в формі. Це звичний вже для тебе одяг став?
Да, я вже рік постійно в формі знаходжусь, якщо за рік десь 2-3 рази вийду, одягну нормальну гражданський одяг, то незвично просто, незвично. От. А так уже звикла до форми, це як моя частина тіла вже невід'ємна, розумієте? І вже, і, в принципі, і батьки не дивуються, коли я в формі, іноді можу додому приїхати, і друзі, ну, вже всі позвикали просто.
Це сушарочка перша наша була. И на ней потихоньку, нигде никакой информации не было, как, сколько сушить, как резать, як його і де і що. В общем, методом проб и ошибок все в мене получилось. Ну, це може так, неділі 2-3. Я попробувала картошку, буряк, морковку, ну, всі овощі, які потрібні були на борщ. І так почала сушити. І потихеньку, звісно, небагато в мене получалось, бо на одну не розгонишся, вона в мене сутками пахала. Целый день тепло такое было, можно было посушить.
Куди поїдуть ці ящики?
Ящики поедут да, в разные батальоны. У нас нету никакого выбора. У нас кто с ребят ездит, да, волонтеров, звонят: «Валь, есть там что-то?» Есть. Приезжайте. А куда там что, честно говоря, я даже не спрашиваю, потому что я знаю, ребята везут хлопцам. <laughs> Не налево, не направо, а все хлопцам везут. И именно туда, где нуждаются. Они просят другой раз там: «Хлопцы, привезите нам борщи чи супов». Ну, в общем, кто надає продукты нам лично, кулинарной сотне, в основном основной поставщик это у нас Паша Демьянов. С Ивано-Франковска волонтер. И благодаря Паше 22 тонны овощей мы получили от него. Переработали тонн, наверное, 16. Остальное мы передавали ребятам свежими овощами. Так примерно запаковала в ящик, ага, записала, но уже не подбиваю. Потому что больше 5000 пакетов борщей мы сделали, это 100%. Вот, я просто дальше уже не считала, наверное.
Мама, ви казали, допомагає.
Да, мамочка мне помогает, а помогает она одним. С самого начала мама чистила картошку. Вот не знаю, наверное, из этих 16 тонн, которые мы перечистили, ну, тонн 10 тонн, это, ну, это минимум, да, это была картошка. И она все чистила. Каждый день у нее 4 ведра картошки. Она задание, она начищает. Я считаю, что я здесь нужнее, потому что не могу, даже на секунду не могу. Страшно представить, если там ребята, мало того, что погода такая, да, там в зиму, а плюс они еще голодные, да, ну как-то, а если я это могу сделать, как я могу себе позволить где-то пойти, поехать, если
Я не боюся вголос сказати, так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну. Свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
Понад горами лине пісня ця, про чудовий край, чарівний край від Буга до Дніпра, на-на-на-на, край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда, і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля. На-на-на-на-на-на.
Хто позвонить, хто приїде.
Да, хто позвонить, у нас же є тут, ну, ми ж тут керуючі.
Ні, ну є такі волонтери, що їздять туди і відвозять. Ми наплели мішок і поїхали туди.
Замовляють.
Сітки, костюм. Ми ще костюми покажи.
93. У нас кікімори ми ж плетемо, ну, для розвідки, для снайперів.
Кікімори покажи.
Хто замовляє, дзвонить.
От такі ми ще робимо, бачиш?
От такі робимо, да. Це штани, куртка, шлем, на
Це штани і ще куртка така. Да? Якщо їдуть, продукти, да, торти, пироги там.
так везуть там все, що можна. Печуть дівчата на домах, печуть. Пироги, солоденьке щось.
Да, все вкусненьке.
Нема нашої Ані.
Нема нашої Ані, да, яка цим всім керує.
Да, вона б з вами побалакала.
Вона б вам тут все виложила. Вона вміє, вона вже...
Розказала.
Дівчата майже кожного дня, наприклад, я як вільна від роботи. Хто десь забігає після роботи, хто на час, хто на два, хто на годину, хто кожного дня, ну по-різному. Хто?
Год отслужили, пацани, вернули назад, тепер поїде в друге підрозділення. Віра і правда год отслужила. <laughs> На ходу. Привезли другу цю вообще повністю без нічого, це все переставили, хлопці. Вже машина заводиться, вже їде. Ну там кое-яких приборів не хватає, акумулятора такого. Будку зробили б.
Тяжелой техники, БТР и всего прочего.
Да. Ні, ну тут і автобуси, і просто вони там УАЗики, Волги, всякі ж машини приганяли, москвичі. Все. Вообще так, що серйозно займались тут 36. Мазда. <laughs> Да. Да. У волонтерських, скажімо так, целях використовували. Тут це вообще така інтересна, мужчина сам, мужик сам їх зробив вообще з усього сам, ну, скажімо так, з металолому. І ми, як сказати, побачили, що люди можуть такі речі робити, і ми витворяли так не хуже. Це палатка, тут БРДМ стояв, БТР тут стояв, заганяли, робили зимою. Це палатку нам теж воєннослужащі подарили. Трошки покоцана, звісно. Ну. Так що багато тут пройшло. Наверное, в Павлоградському районі, наверное, це 100% саме більше тут. А може навіть в Дніпропетровській області. Що через нас в Павлограді допомагають. Юрівський район дуже хорошо допомагає, тут район у нас рядом є. Фермери допомагають. Ну, ті, хто з самого со старта, ті допомагають. Нових нікого. Як людина, яка знаходиться в окопі, і її в будь-який момент можуть убити. І вона там знаходиться і за нас там знаходиться. Якщо б їх там не було, Бог його знає, що тут було з нашими дітьми, сім'ями, не дай Бог. Летіло б усе підряд. А тоді з'їздив у Славянськ, наші хлопці були тут. На Майдан з'їздив, подивився, щоб сам лично убедитися, що ж происходит. Раньше вообще таких и не задумывался ни про що таке. А жизнь, Майдан поменял жизнь полностью кардинально. А війна так.
Настане день, і прийде наша слава, поки ми, захисники держави, і командир нам скаже всім до бою, ми віддамо своє життя за волю, вже сил нема. Але ми не здаємося, дрижить земля, а значить, не присниться любов моя, яка сумує знову, ти не сумуй. Я скоро буду вдома, ти не сумуй, ти не сумуй.
Ти не сумуй, ти не сумуй.
Когда началась война, так называемая АТО, это 14 год был апрель. Вот с апреля мы начали заниматься сначала волонтерством, потом возили на 93-ю, 25-ю спецотряды, Карачун возили. Вот это все занимались этим. Продукты питания, форма, бронежилеты, все.
Скільки часу ви пробули в полоні?
Почти 2 месяца.
Як вдалося вибратись?
Это секрет. Считай так, когда сразу нас приняли, 2 часа нас прикладами воспитывали, напарнику отрезали ухо. Потом повезли в Харцызск, там еще 2 часа воспитывали прикладами.
Це
Потом привезли в Донецк на избушку, там продолжилось. В итоге у меня одна нога была перебита в двух местах прикладами, 7 ребер, 4 расстрела, так сказать, шутки были в них. Или за то, что мало разговорчивый был и все прочее. Ну и одна нога прострелена. И было два русских, меня допрашивал лично Грушник. И были сербы, не на удивление, два серба были. Были сбор, полный сбор цветочек. Ну, нас взяла группа, их было человек 30. И смешанная группа с русскими и наши местные. Сейчас мы занимаемся тоже самой помощью. Организация помощи в Павлограде. Вы видели, где что завод и все прочее, наш бронетанковый. Видели и все прочее. Помощь семьям участников АТО здесь по месту. Выбиваем, делаем то, что надо. Поиски справедливости к участникам АТО. И та же самая передок, плюс еще и занимаемся помощью в обмене пленных. Павлоград, можно сказать, находится на самой передней линии. Потому что когда началось вот это все движение, АТО и все прочее, Павлоград самый первый на Украине построил блокпосты. Мы сами построили блокпосты, потому что как-то ожидалось, что пойдут и сюда. Да, и в нас хотели русскую весну сделать, мы зажали. Это будет еще очень долго, я сразу скажу, потому что, допустим, я не прощу. Я по себе сужу, я не прощу их за то, что сколько моих пацанов погибло с 25-й бригады, с 93-й. Я считаю их всех моими. Тех, кого я вытащил, допустим, удалось с моей помощью вытащить с плена, я считаю своих крестниками.
Мы как-то сели вот с участниками группы и подумали, а может, по гостям поедем. Все ж приглашают в гости. Ну, раскинули так, если хотя бы по трое суток на одного человека будем тратить, то вот через 5 мы приедем домой.
Мої діти, мила мамо й тату, я йду на війноньку нашу землю захищати.
Так что плюсики уже есть по всей Украине. И что наши
Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Єднаємося, браття, цю лиху годину, нехай ворог знає, ми за Україну. Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю, священну Україну. Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю, священну Україну. Та-да-да-да-дай, та-да-дай, гей, ла-да-дай, ла-лай, ла-да-дай, лай, ла-да-дай. Ми за ці степи, за ліси гори, за лани широкі, за чорнеє море, за небесну сотню, за Тараса брата, за нашу свободу ми побороли ката. З нами свята віра, з нами Бог і правда, і ми проти того, що брат йшов на брата.